Друзі, всім привіт! Хочу всіх привітати з Різдвом Христовим і наближаючимся святом Нового року. От, е- побажати миру і злагоду, злагоди в ваших домівках. Давайте тепер попризиваємо. Так як я і думав, що Рейніра Таргарієн буде за драконячі оці жетони. Не зрозуміло, чого вони мені Коля сунуть сюди. А, це не вони не сунуть сюди. Отут він, до речі, був, але я їх поміняв і все, вже Рейніра залишилась. триста шістдесят чотири жетона на ікс вісімдесят за жетони, ви бачите, драконячого камня. Ну, в мене вона там щось на двох зірках поїхала, довго не будемо розмусолювати. Відсоток такий хорошенький, там щось, щось должно впасти. Ну, надіємось, надіємося, що щось. десять, п'ять. Хорошо. Угу. п'ятнадцять за одну круточку. Так, що тут? Три. Фігня якась. Не подобається. Давайте-ка розгрузку. Розгрузка, де у нас сірі ці жетони? Вот. Безкоштовний. Так, давайте. Десь накоплюються ці сірі жетони. Бог його знає. Недавно Тіріо накрутив. Вже знов накопилось. Ого! Диви, який подогрів. Так. Так. Сірі там падають, бачу. О, отличний такий. Люблю, коли бомжовий призив. От після бомжового можна якраз, можна якраз призивати далі Райніру. Хочеться на чотири зірки, не знаю, як вийде. Ну, поки що щось не густо, не густо. Треба хорошенькі призиви такі, щоб кусків сорок падало. О, нормально. три і все. Жесть просто. І це ж відсоток е, покращений. Да. Ну, на три зірки апнемо, а більше навряд чи. п'ять і все. Удачно на двадцять якогось бомжа. Подивимося, що ми тут Рейніру наплакали. Щось не хтять вони давати, я не знаю чому. Давай, ще ж телефон заглючив. Так не хтять давати сильно. Так, на три зірки ми її прокачали, звісно, а от на чотири. З таким, з таким дропом не світить, тільки десять, ну шістдесят кусків не впаде. Ну, що ж, докрутимо те, що є, все одно ми планували це зробити.
От, трошки прийдеться золота, не вистачає чотири жетона до вісімдесяти круток. три, блядь, просто. Дикая дичь, ребята, якась дик, дикая дичь падає по три кусочка. Ну це смішно, реально смішно. Можливо, цього героя якось у них там заложено в базі, що вони <laughs> не должні мені давати. Так, все, скрутив, тут осталось сім сірих. Все, поїхали. Ну да, ну, що ж зробиш, що ж зробиш? Ну, хоч Тіріона дали, це хорошо. От, даже жодного удачного призива не було. п'ять всього лиш. Ух, ну це анті, антипод призив минулому, скажімо так. Просто щось не хотять їй давати. Ну, нічого не поробиш. п'ять кусків. Просто мінімалочку видали і довольні. Ну і сімсот золота. Даже не знаю, чи варто. А, ну да, п'ятнадцять кусків заберемо. Ух, і ще й батарея сідає. Давайте вже заберемо десять, десять. Могли б так всі, заб... всі, всі давати, да? Давай. І забираємо ці п'ятнадцять кусочків. Ну що ж, на чотири зірки, на жаль, <clears throat> ми її не дотягли. Буквально чуть-чуть не хватає, дванадцять кусочків. Ну, особо нема за що призивати, бо хочу витратити голд на призив Джеймі і Серсей. Ну, лишається так, лишається поки що у нас на... О, сірі книжки кінчились, прикол. Е, лишається на трьох зірках. Поганий, поганий дуже дроп був, блін. Ну, що зробиш? Ми постарались. А, а всіх, всіх, всіх вітаю з святами. І бажаю, щоб у вас випадали такі куски цих героїв, героїв побільше, ніж мені, щоб були всякі лакі призиви. Всього-всього вам, друзі, найкращого. До побачення.